Так, доброго дня, шановні пасічники, любителі меду, просто любителі подивитися про пасіку, про пчол. Значить, що у нас виходить по прошлому сезону? Прошлый год був, можна сказати, простими словами, дуже поганий, а якщо не простими, то дуже йовий. І багато пасіки у людей не перезимувало по 50%. По 50%. Представляєте? 50% пасіки просто у людей от видохли, вимерли за зиму. І яка перша причина, це на моє мнение? Сама основна і перша причина — це не вовремя развиті сім'ї. То есть була в прошлом году хороша така рясна весна, яка перейшла в дощі, і трошечки смістилося время із трутнем, і з усім остальним. Хтось ділав отводки, хтось ділив сім'ї, хтось не ділив сім'ї. І оцей промежуток времени, там, з квітня, по-моєму, там, по середину травня, було холодне і дощове, тоді, коли сім'я набирає рост, розвиток і так далі. І практично цього времени у них отняли. А друге, це, естественно, що була така зима, літо, що просто, ну, дай дорогу. Соняшник згорів буквально за 10-12 днів. От у мене було два поля рядом по сусідству з соняшником. Одне зацвіло раніше, а друге пізніше, там днів на 5, на 7. І цвіли вони 10 днів разом, тому що все повигорало повністю. І вийшло так, що був малий принос, недоразвиті сім'ї. В осінь вони вже йшли, починаючи із серпня, вже слабими. Деякі отводки я робив теж, там печаль вообще, і затрутувались, і без маток, і підставляв я, і підсижував. Бесполезно. Якщо пішла трутовка, то вже все бесполезно. От, значить, ну, пропало в мене десь процентів 10 пасіки. Хоча в січні місяці я там деякі заглядав, просто був вже розплод. Було тепло, в вулику, тим більше, температура набагато більша, і вже пішов розплод. А пішов розплод, це все. Бджоли бросили все і пішли обігрівати молодняк. Оті яєчка, ті, що насіяла матка. Тобто корма, які у них були, вони вже їх не розтоплюють, тому що вони все одно кристалізуються, мед. І вони вже почали просто брати і обігрівати. І сім'ї, яких було недостаточне кількість, вони просто упали. Я там от відкривав, я не показував, бо самому було гидко на то дивитися.
Но сім'ї просто не від голоду буває, якщо падають, хоча якщо ти вовремя дивишся, вони ніколи від голода не впадуть. А сім'ї попадали від того, що отут чорний розплодик, да, маленьке количество, отут далі мед по рамках, а вони отут на розплоді всі попадали просто. В некоторых там миші побили, кліщі і так далі. Це все постоянні, постоянні проблеми пасічників. Но більшість прийшла із-за того біди в тому году, що пасіка просто не дала можливості заробити і вовремя вложитися. І багато хто покачав мед, покормив сиропом, там підставляв канді, я це дивлюсь в інтернеті, ті пакети там носять, носять, все там що-то делають. Я цього взагалі не делаю. Оце чисто мед в рамках. Нехай я візьму 50 кілограм з усієї пасіки, а не з вулика. Но у мене буде в зиму мінімум 25 кг на кожну сім'ю по 6-8 рамок, де, звісно, бувало менше, бо їх треба було вже мати. Ну, середня десь примерно така. Значить, що делав я? Я з лютого місяця почав вже моніторити просто, де кому що підкидати. Там були такі жменьки просто, що ви не повірите, ну це просто капець. Я вже почав давати їм потихоньку підкладувати отуди рамочки, розцарапувати, щоб вони могли доставати. І щоб вони не тратили время на це канді, на цю всю декристалізацію, там переробляли його. А вони просто вже употребляли готовий продукт. Це ті сім'ї, які більш-менш були нормально, але їм там трошки не хватило корма. А так, оце все те, що тут у мене стоїть, оце все. Отут практично 90% пішло в зиму і вийшло в весну на своїх кормах. Я туди дуже сильно не лазив. Я дивився, ну ви ж знаєте, да, определять. Якщо не знаєте, я скажу. Сім'я починає від начала льотка йти до кінця, до стінки. Якщо отут уже вона сидить біля стінки ще зимою, то це вже біда. Треба щось робити. А якщо вона там посередині, там, чи є якісь ще у них там 30%, значить, все нормально. Так от, дуже багато попадало у людей, дуже багато печалі, всі там починають, боже, що робити, пасіки нема, ціни на мед нема, того нема, сього нема. І, ну, в одній часті вони то праві. Таких сезонів, щоб шмалило 50, давно вже не було. І люди в цьому не винуваті, і природа в цьому не винувата. Клімат міняється, все міняється. Дідових розказів, які там, он у мене були вулики, там ми брали там по 3 бетона меду з вулика, такого вже нема і не буде тут, по крайній мірі, на нашій місцевості. Тут буде те, що оце буде. От треба до цього просто відноситися спокійно. І в дальнейшем я буду викладувати відео, де я буду розказувати про те, скільки це все стоїть, як за ним дивитися, скільки треба денег вложити, чи стоїть цим взагалі займатися, чи не стоїть. Бо пасіка — це треба її любити в першу чергу. Якщо ви хочете цим займатися, якщо ви хочете приносити якусь пользу, не тільки собі фінансову, а й ще й природню, То це треба в першу чергу любити. І пасіка, вона, ну, просто так не буває, щоб ти приїхав там, подивився, заглянув, там перевернув, чи ще щось, і чим-небудь ковернув. Це інвентар. А зараз подивіться, стамеска 200 мінімально, костюм 2000 гривень, медогонка 500 баксів, комплектуючі, рамконоси, рамки ті ж самі, вощина. Візьми, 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 і на кожний вулик у тебе виходить там просто космос. Деньги просто космічні. По меркам того, що ти мог би, наприклад, як у нас багато хто займається, купив пасата, підкрасив, намалював йому губи, продав, 1000 доларів заробив. У пасіки такого не буде. Кому буде інтересно, підписуйтесь, далі коментуйте, піддивляйте якісь ідеї, підставляйте там свої мислі, будемо знімати, буду розказувати, будемо дивитися, пробувати, витягувати оце все діло на другий уровень, який ми можемо, в принципі, у нас є для того всі можливості. Так що всім хорошого дня, всім хорошого настроєння, всім хорошого літа, а нам хорошої роботи, як пасічникам.